До нової влади із старими вимогами. Автомайдан проти автопарку чиновників. На думку активістів, посадовці Хмельницької облдержадміністрації не економлять на службових перевезеннях. До слова, на ці потреби цього року чиновники запланували 160 тисяч гривень.
Що ви в умовах військового часу замовили собі Мерседес Є-класу на 160 тисяч гривень.
Я не замовив, Денис, собі Мерседесу Є-класу.
Трошки путаєте.
Ви трошки вдумайтесь, про що ви говорите. Те, що вам пояснюють. Да?
Ну, замовили для себе фактично і для своїх заступників. Тобто.
Відповідь чиновників однозначна: державні кошти економлять як можуть, суворо дотримуючись законодавства. Та й заплановану суму можливо коригувати і лише в сторону зменшення.
Ви рахували, що нам є коштів, визначили 160 тисяч. І ми провели тендер. Згідно законодавства, уклали договір 2 червня, а не 9, як написано в статті, очередний раз, не состиковка. Кілометраж, так само там зазначений, 4500 кілометрів в місяць, а не 25 тисяч кілометрів. Сьогоднішній день 160 тисяч для обласної державної адміністрації – це надто мала сума.
Порівняння.
Як порівняння. Якщо взяти 2000, не треба хитати головою, просто треба знати розцінки. Скільки бензин коштує, ви знаєте. Да? Година експлуатації автомобіля скільки коштує, теж знаєте.
Жодне владне слово майданівців не переконало. Кажуть, краще частину цих коштів спрямувати на допомогу нашим військовим на сході.
Чим підтверджуються такі витрати, вибачте, 160 гривень в мене асоціюється з двома нормальними тепловізорами. Чому на Ланосі вони не їздять, у мене питання.
Наступна вимога автомайдану – звіт губернатора за перших 100 днів роботи. Термін спливає 28 червня. Активісти погоджуються зачекати і наголошують, що спілкування і звітування перед людьми має бути частішим.
Перший вівторок, останній четвер місяця, хай виходять, хай розказують, що зробили, як зробили, чому це зробили, хай показують документовано це.
На згадку по собі автомайданівці залишили перед будинком рад скульптурну композицію із відпрацьованих шин та жовто-блакитного прапора України. Кажуть, що владу пильно контролюватимуть і у разі чого Майдан повторять. Юлія Стафурова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.